Мені просто назначили, у мене була ДТП, ну там не я винна, і мені
Моє перше ламінування вій. Новий крабик. А мені прям подобається. Подобається, що так натурально. Такий приємний вітер, неспекотно. Класна дуже погода. А я на Золотих в улюбленому районі. What can be better? І ще щось смачненьке. Якийсь смачний напій. Ой, девочки, ну красиво же. А? Я інколи знімаю, але забуваю вводити в контекст подій. Сьогодні п'ятниця. Я, звісно, зранку почувалася супер розбитою через обстріли і <laughs> через спання на підлозі в коридорі, біль в горлі і так далі. Але вечір в мене був перше в моєму житті ламінування вій. От, тут я <laughs> покажу свої перші емоції, враження, мені дуже сподобалось. Ось, і я навіть вирішила трошки пройтися, не йти на найближчу станцію метро, прогулятися, бо таке гарне повітря, ввечері не спекотно. Мені дуже подобається, як пахне липа. Зараз, до речі, в ЖК там жасмін, просто вау. Я зайшла в книгарню, я їх обожнюю, я можу скуповувати книжки дуже багато. Мені дуже подобається, це просто my passion. От, і вона така гарна тут на Золотих, тут, типу, разом з кафешкою можна посидіти, випити кави, взяти почитати книгу, там багато сидять так подружок. Ну, коротше, дуже класно. От, тому я взяла паштейші додому. Паштейші, до речі, мені дуже подобається. Я не так давно спробувала перший раз в Такаві. От, для контексту, можливо, хтось не знає, португальський десерт. Дуже смачний, неприторний, бо я не люблю це все, що занадто, то не здраво, типу, занадто солодке. Ось, а це дуже смачно. І купила собі книжечку. Внимание, я в елайнерах. А, мені так подобається. Да, в мене повністю закриваються зуби. Ну, бо в мене такий прикус. Порушений попередніми ортодонтами. О, я як в Нью-Йорку.
Красота. У мене були тимчасові капи на зуби, типу на ніч я їх одягала. То вони прям такі якісь були масивні, тверді, не дуже приємні. А саме супер класно. Ага. <laughs> Я така довольна.
А я какой довольный.
Щось така бабок валить надо. А ще нам дали от таку велику коробку. І там мої елайнери, все і так гарно все. Стилізовано. Дома покажу. Так. Давай. А що тут? Що тут такое? Давай. Помагатор. Це буде місце нове для того, щоб Шерхан спав вночі. Саме ось так виглядає літо. <laughs> Шерхан крутиться. Оп. Ляпота. І ще персики треба додати. Я замовила собі перці з страчателлою, томатами і базилікою. Мені здається, це супер літня страва і має бути дуже смачна. Ну, виглядає кайф. І матча з манго, і Тарас ще чекає на свою страву. Ляпота.
Ці дебільні мотоцикли не дають мені засняти пташок. Чого їх досі не заборонили? Вони заборонені законом. Пожалуйста. Забороніть мотоцикли і всі громкі звуки. Ай, ми побачили їжачка, він тікає. Ой. Приветики, приветики. Ай, який ти красивий. Вот, тралик засела. Робочий день вже майже добіг кінця, але я їду почистити пьоришки, так сказати, манікюр, педикюр, і взяла з собою ноут, щоб там ще трішки подопрацьовувати. Десь в телефоні, десь в ноуті. <laughs> Ку-ку! У мене тут куточок, який вийшов з новим стільцем. А то я все-таки не показала, як воно виглядає в кінці. Тут ще були квіточки у мене, але я тоді не зняла. Треба буде нові купити і там гарненько поставити. <laughs> Стілець дуже сподобався Шерхану, він тут спить, особливо вночі, на плєдіках. І вже встигаю його поцарапати, але нічого не зробиш, це Шерхан, тільки встигаю обрізати нігті. От, таке моє робоче місце. Тут треба ж трішки придумати якось, влаштувати якусь свічечку, якісь квіточки, щось таке. Чи ж моя булочка? Красотун.
Шерхан, заснято на камеру, как ты дерешь стул.
Все. 10 год тюрми.
На тебе.
Я так і не засняла розпаковочку своїх елайнерів, бо тут все дуже гарно. Я думаю, це варто того, щоб показати на відео. От, тепер у мене такий шопер крутий, супер класний. Але його в стороночку.
<laughs> Шерхан, всі твої шалості зафіксовані. На, шопер. О, пограйся. Так. Уля-ля. Ну, це просто витвір мистецтва, я не знаю. Клініка, з якою підписаний контракт, у мене вже викликає велику довіру, враховуючи мою попередню історію з іншими ортодонтами. Такс. Тут я потім покажу, що мало бути. Це мій кейс тут лежить. Я, здається, його вже знімала. Ну, тут така брошурочка. До речі, у мене є додаток на телефоні, де я спілкуюся з лікарями, фоткаю свої зуби і так далі. Макет моїх зубів. <laughs> Тут добре видно, що в мене на нижніх зубах є такі штучки, на які кріпляться елайнери, а на верхній нема, бо верхня щелепа так не працює. Тут всі мої елайнери. Ну, це не всі, тут є додаткові, але тут прописані там. Ладно, десь звідси дістану. От. Тут ось видно номер, наприклад, 29-й тиждень, от, нижня капа, 40 тижнів, 29. От. Ось так от. Показую. Ех. Оп, все гарненько склали. Показую, що тут. Оба. Так, тут така штучка. У мене їх дві, одна в кейсі, потім покажу. Зачем ти закрив, Шерхан? Це такі пакети, куди складати всі елайнери, які мені вже не потрібно. Типу я відносила і їх сюди, щоб потім екологічно їх викинути, утилізувати. Я потім віднесу їх в клініку. Ну, якщо буде треба повернутися, типу, до попередніх, то вони будуть всі зі мною. Такс. І тут знову ж таки елайнери, ті, які ще в мене залишились. У мене зараз другий тиждень. Перший раз я відносила 10 днів за рекомендацією лікаря, і зараз другий тиждень, як я ношу елайнери. Чик. Свій кейс я вже показувала. Ну, красота. Просто.
Эй, кейс. Мухомор.
Я казала, що в мене є додаток в телефоні, типу, коли я кожного тижня фоткаю свої зуби, міняю капи, лайнери, <laughs> не знаю, чи правильно говорити капи. От я не показала, що в наборі ще є така штучка, ну, типу, щоб правильно фоткати свої зуби, щоб їх гарно було видно, нею користуватися. Коротше, мені все дуже подобається, супер зручно і не потрібно постійно їздити в клініку, щоб там підкручувати ті брекети, нові резиночки і так далі. Зручно, зручно.
Я дуже давно хотіла зробити прибирання у цьому шкафчику. Такий самий в мене стоїть там на землі. Багато різних речей, і їх давно вже треба пересортувати, повикидати. Я дуже люблю <laughs> викидати все зайве, перебирати. Так. Що? І от настав цей момент, коли я зробила чайочок, і зараз буду цим займатися. Опа! Загалом у мене тут багато книг. Прям реально багато. От, зараз буду їх складати. Я мрію про свою домашню бібліотеку, тому мені подобається купувати книги, збирати їх. У мене вже їх так нормально назбиралось, але домашньої бібліотеки такої, ну, типу такого гарного стелажу ще немає. Такс. Класно. Дуже люблю цю книгу. Пусто. І оцю половину треба викинути, перебрати, покласти на свої місця. Наприклад, десь новорічна гірлянда. Взагалі новорічні атрибути лежать не тут. Чого зберігається тут? Ці всі ленточки. Куча карточок. Коротше, не люблю таке. Люблю викидати. А зараз у мене перекусик на конфеточку і чайок. Просто чашечка. Супер класна така літня. Зараз ще розбираю ось цей шкафчик, тут вже тільки що був Шерхан. Ще в мене є ось такі м'які іграшки, це, здається, Себастьян <laughs> і Ламік. Це карпатський чувачок. Це сільпошний. Шерхан їх ненавидить, він їх завжди б'є і кусає. Вони в мене тому лежать сховані, бачите, оці ці носи. Це все Шерхан повривав. От. Безносі хлопці. Він тільки що лупив їх двох на кріслі, от. Я тут просто складаю, сижу, Шерхан просто ненавидить Ламіка. Себастьяна йому важче підняти, бо він більший. Шурша, що таке? Ти чого? Він буває його до дверей виносить, типу, щоб викинули його там до вхідних.
У нас вже потемніло і не таке сонце, але в мене тут є лампа. І я майже закінчила. <laughs> Ще ці книги треба буде сховати, але я вирішила сховати їх в тумбочку знизу, бо вони були розподілені деякі тут, деякі знизу. І я боюсь, що колись ця поличка може впасти. І хотіла сказати, що загалом я та людина, яка всі коробки, пакетики, <laughs> от тут коробочка стоїть, ой, пакетики, я все викидаю, нічого не зберігаю, але це єдиний, який я бережу, бо він для мене має важливе значення. Там зберігається подарунок від мого брата і від коханого, тому він ось так тут собі є. Трішки покажу. Так, це сережки, які мені подарував Тарас. І там браслет, який мені подарував брат Ілля. От. В пакетику це саме привозив з Братислави мені братик, тому я його бережу. Мені дуже подобається, такий рожевий. Так, хочу ще собі таких коробочок з лебедем. Всі почули. <laughs> Тут склала трішки свої окуляри, там деякі коробочки, фотоапарат. Це, до речі, також подарунок від мого брата. Подарунок від коханого. <laughs> Коротше, одні подарунки. От, трішки розклала. Буду думати, повикидала кучу всяких своїх. От у мене тут. <laughs> До речі, це я. Ось які мої наклеїчки, які я зберігаю. Оце мені подобається листівка від якогось магазину. Що я замовляла, All Face. І я її зберігаю, бо мені дуже подобається. Ще наклеїчки, різні блокноти. Половину блокнотів я повикидала. Трішки перебрала різні ручки, але ще їх треба перебрати. І, до речі, залишила свої деякі книги з англійської, з французької, хоча також деякі повикидала, вже років по 5, по 6 лежали, мені так було шкода. Але ці залишила. Це C1, а це A1, але залишила. І цей цар гори. Просто цей чохол від ноута, він його шкребе, залазить в нього. Ти, бусінька. Це ще, до речі, зберігаю квиточок із Словаччини. Тут також це Братислава, от 25, 10, 24. Я наклеїла сюди такі наклеєчки осінні, бо ми їздили туди осінню. І він для мене також як пам'ять, я його кладу <laughs> як закладку в книжку. Трішки поділила тут на Тарасові книги, ті якісь там книги, які мені не цікаві або старі. Це книги, так, що це? Те, що я хочу прочитати, не прочитані, це прочитані. Трішки зроблю короткий overview. Ну, Не буду зупинятись на тому, що не дуже цікаво. О, цю книжку читала, до речі, цілий рік. Вона така велика, бо тут, типу, по сторінці. Там, бачите, 8 січня, 7 січня. Прикольно. Філософія стоїцизму мені зайшла, мені сподобалось, багато що для себе взяла. Є інші книжки, не такі грубі, але я рекомендую, хто цікавиться загалом філософією. Тут, до речі, десь у нас ще є це Тараса Марка Аврелія. Також рекомендую, в стоїцизмі багато його цитат. Магія ранку. Ну, тому багато кому відомо. Трансфер реальності. Ну, я б її рекомендувала просто кожному. Кажуть, що вона вже не така актуальна, там, типу, Зеланд написав уже нову, десь я таке чула, але вона перевернула просто мій світ. Не знаю, з голови на ноги. Хто цікавиться психологія, езотерика, філософія і ось це все, я б радила. Вона дуже важка, можливо, відразу не піде, але вона крута. Просто one love. Відноситься те саме сюди, вона важка, перевертає ваше світобачення, але мені також сподобалось. Я знаю, що є ще із цієї серії, там ще радикальна інша і бла-бла-бла. Це моя любов. Автор Лоран Гунель, французький письменник, він досі, типу, сучасний, знаєш, типу він живий, існує, <laughs> бла-бла-бла. Обожнюю його, він пише про філософію, ой, філософію, sorry, психологію, але в такому в цікавому якомусь романі, дуже цікаво, багато є над чим подумати і легко читається. Підсадила маму ще на цього автора, прям взагалі дуже подобається. У мене багато його книг. Не знаю, чи тут його тут немає, можливо, у мами щось. Напевно, тут не всі. Коротше, б його так. Ну, ладно. Маленька книга Льоке, класно, взагалі так вайбово, затишно почитати, коли прохолодно. Так, це прям must рекомендація на зиму, дуже приємна історія. Фенні Флек пише прикольно, мені сподобалось, так тепло, приємно, ніби казочка від бабусі у дитинстві. Ось, і це також книга Лорана Гунеля. Мені здається, в мене вони десь, коротше, їх має бути більше, я не пам'ятаю. Також дуже крута, напевно, у мами. Да, ну це ті, що я хочу прочитати. От. Рекомендую Лорана Гунеля почитати всім. Дуже цікаво.